Добрий ранок, глядачі, підписники мого каналу. Попоралася. Та так змерзла. Зашпори позаходили і в руки, і в ноз, і в ноги. Холодно, не те слово. Прийшла в кухню, поснідала. Так то я то в носках хожу в кухні. А це ноги змерзли. Давай надівати тапочки. Так, поки зразу завариться чайок, одігріться, щоб мені. Я плиту щас намилю, хай постоїть, та помити її треба. Вчора вже налазилася, поледачила її мить. Як воно з тими буряками, але ж треба його зробити. То і це треба, і те треба, усе треба схватити. Зразу намочу його, на, намилю, щоб постояло. Да, не хочеться, щоб було холодно. Ну що ж, од нас не залежить нічого. Так. Оце ви знаєте, дівчатки, оце мию й тут, всередині, і тут милю, але все рівно потьоки, видно, не щільно ці стекла. І таке враження, що ось бачите, там ово, що воно грязне. Що йому робить, хто зна. Ну, звісно, решітку з плити намилю. Поклала її в ванну. Чай буду пити із джемом з черешні і агрусу. На моєму каналі є, як я його роблю. Уже півбанки все, більше півбанки з'їли. Варення, вірніше, джем густий. Ось дивіться.
Бачите? <laughs> Басіку через плече заглядав. Бачите, яке густе? Ложкою не вдовбеш. Це таке. І смачне. Бачите? Як мармелад. Ось, гляньте. Положив голову на плече. Ну, морда ти, морда ти. Погана. Ой, господи, з цими котиками і собачками. Так, буду я чаювати, бо в мене ще роботи багато. Ще й чистящим порошком тут того, де ручки. Ще, само собою, і чистячим засобом мию тут в духовці. І ось тут оце в духовці зверху також обов'язково мию, бо воно ж пара разом з жиром, діватися нема куди, осідає в духовці. Так. Бачите? Бачите, що робиться? Речі, не забуваюсь я і оцей нижній ящичок помить. Плита у нас уже старенька. Вже додумаюсь її поміняти, а цю поставить у літню кухню. Так, дівчатка, моя плита. Скільки змогла, стільки помила її. Решутка мені не дуже подобається. Ось тут, отак. Не відгризу нічим. Може, хто який секретик знає, напишіть мені в коментарях. Збоку помито. Тут скрізь повимила. Гладеньке тепер таке. В духовці ось мені особливо подобається рішотка ця. Бачите, яка. І тут також чистенька. Ну, є деякі моменти там. Ну, та це таке.
А тут оце те, що я вам казала, бачите? <clears throat> Ні. Ну, я дивлюся, є тут такі ось, ну, що можна, мабуть, відкрутити. Ну, це вже як приїде чоловік, попрошу його. Він откруте, може ж, може ж не поламаємо, щоб там всередині вимити її гарно. Ну, ось так. Вона в мене вже старенька плита, вже місцями всі облуплюється. Ну, ще новий не купили. Уже майже одинадцять годин. Сонечко, слава Богу. Починаю чистить буряк. Планую йти до себе на добавку чистить буряк. Беру незмінну свою супутницю по городах тачечку, маську. Без неї нікуди, ну, кіт вчить, хай дома остається. Табуреточку, ніж. Там що витворяють, да? Залишила в дворі кота, він переліз через забір. Не знаю, може і він буде йти. От, гарно. Котові, да? <laughs> Буряк чистити не треба, бігай собі та грайся. Ну, а ти стій, не стій, а буряк не почиститься сам. На добавці вже ми, мабуть, буду починати знизу. Йтиму нагору. Я сама і рватиму, і чиститиму помаленьку. Пару часов позанімаюся, а тоді піду відпочину. Зразу сімнадцять сорок п'ять. Добре, що кинулася до своєї кущовки. Так, вибрала її, просушила і стояла у врем'янці в ящичках. А це деякі цибулини почали гнить. Та й та також на горіщі в мене. Як полізу <clears throat> на кухню брать, то також попадається гниленька цибуля. Та знову її оце сьогодні, цю кущовку, висипала, просушила та зразу переберу. Та складу, не знаю, куди її, наче її на горище не хочеться односить. Мабуть, знову вермюнку покладу, бо, може ж, скоро і садить треба буде разом із часником.
А вже що залишиться, то, то може і на горище однесу. Ну, хоча, ви знаєте, зразу це на горище односить, це як раніше топилося в хаті, груби були, на горищі були ці бовдури, да, бики, чи як вони називалися. І люди висипали цибулю близько біля цього ж бовдура, а тоді вже як що взимку морози, накривали, і воно ж від бовдура йде тепло. А тепер, що на тому горищі? Ну, то того, що роззислать. Тоді гарно вкрить, щоб воно не вкупі було та не гнило. Ну, хіба що так. А напишіть ви в коментарях, де ви свою цибулю зберігаєте. Вже й сонечко сідає, але в мене ще робота вечором, окрім буряків. Буряками я займаюся днем, десь з пів одинадцятої йду. Рано не підеш, бо дуже росяно. Ще й буряки в мене у березі, то десь до пів одинадцятої я займаюся хатніми справами, їсти готую, бо сама, хоч і сама, а їсти ж то треба щось. А тоді пів одинадцятої йду на буряк, нарву, а тоді чищу пару часов. В обіди схожу, пообідаю, перепочину, а тоді знову десь на годинку, на дві, дивлячись, як я заморилась чи не заморилася. Вже ж також, да, не молода, не так, як раніше схватила було буряк, аж літає він по городу, а я за ним <clears throat> перечищу, вирву, а тепер вже каже бр. Ще й пораться ж треба вечором. Попораюся, а тоді, самі бачили, позаглядаю, де побачила, що цибулька почала гнить, перебрала. Вчора почала і яблучка ось рвати вечірком. П'ять відерець нарвала і зразу трохи нарву. Їх тут уже не так і багато. Багато ось осипалося, бачите, гниють прямо на дереві.
Не знаю, як будуть лежать. Може, хоч якийсь місяць два полежать, щоб нам було, он, було на яке наглянуло на мовок. І, і п'ятна по тих яблуках дуже гниють. Це відео буде не, одно, не одного дня, бо я тоді, як вам показувала буряк, прийшла на добавку, на телефоні батарейка сіла. Так що я вже там вчора одну купу нарвала, почистила, сьогодні одну купу нарвала, почистила. Ну, а завтра, можливо ж, приїде мій помічник, менший син, то він мені нарве бурячок, швидше справа буде йти. І ще ми сьогодні, дякувати Богу, посіяли ячмінь і пшеничку, правилися. Я вам казала, що прибираю город, спішу. Ось прибрала і посіяли. Будемо тепер сподіватися, що зійде пшеничка, гарно перезимує і на той раз, на той рік порадує нас гарним врожаєм. Ми також сподіваємося, що зустрінемо ми ту весну в мирній нашій Україні, в любій, гарній, працелюбній нашій Україні. Виписую я одну газету, і вже, мабуть, з півроку, як почалась війна. В цій газеті надрукували молитву за нашу Україну. Я тепер кожен день читаю цю молитву і сподіваюся на швидш, на швидшу перемогу. Я хочу також вам прочитати цю молитву. Кому цікаво, послухайте, кому ні, то до побачення, до нових зустрічей і всього доброго. А якщо хто хоче послухати, то я вам прочитаю. Боже, Отче наш Небесний, в ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа, молимо Тебе про прощення, помилування і зцілення усіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємося тільки вірою в Твою всемогутність і силу.
Хай ніяка нечисть не наблизиться до нас і наших осель. Господи Ісусе Христе, зціли нас і відведи всякого супостата. Доторкнись до розуму сердець і правителів усіх країн і народів, щоб виконували тільки Твою святую волю для блага народів. Господи Ісусе Христе, усе, що диявол запланував проти народів землі, віджени від нас в ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми молимо Тебе, визволи нас від чуми диявольської, від усіх пакостей бісівських, не допусти винищення людства. Прости нас, нерозумних і грішних, яви світу своє милосердя. Хай славиться Твоє пресвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми смиренно просимо, хай буде воля Твоя на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення тих, хто молиться до Тебе і закливає ім'я Твоє святе. Смиренно просимо Тебе про батьківський захист для всього людства на землі. Почуй, прости і спаси нас, Отче Небесний, Трійце свята, слава Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і прісно, і на віки віків. Амінь, амінь, амінь. Слава, слава, слава Богу. Будемо уповати на нашого Господа Бога, що змилується над нами, пробачить нас грішних, і настане мир. До побачення, до нових зустрічей, всього вам доброго.